І всім привітики <clears throat> на каналі Мобільного Стрільця, на каналі мобільного геймінгу і відпочинку. Вітаю всіх глядачів, підписників, а хто не підписаний, запрошую до підписки. Всім мега дякую. Отож, знову фарм з самозванцем і знову закидає нас на арсенал. Отож, йдемо шукати цінний лут, який пропустили основні гравці. Ну і по можливості пробувати полювати на основних гравців, якщо буде така можливість.
Some visiting merchants got hit.
Ну і так далі, і так далі.
Their goods are scattered. I know their boss.
Ну що ж, погнали.
He told me the reward they're offering.
Так, що тут робить?
Recover their stuff, and you might get paid handsomely.
Тишина. Що ця біда тарабани на кожному початку рейду, йолка-палку в вухо, в навушниках гримить. Так. Куди тут бігти? Та по сейфах, напевно. Хоча, скоріш за все, що більшість сейфів вже відкрита. Сумнівно, що. Але є шанс, що, можливо, щось і пропустив, як завжди. Ну що, біжимо, глянемо. Хоча цей сейф тут завжди відкритий. Дуже рідко буває, щоб він був. Ну, щоб він був закритий. Чу, гляньте, закритий. Серйозно? А що вдруг? Блін, я віддав перший раз попадаю на нього, бо він був закритий. Серйозно. В основному він завжди максимально відкритий. Прям дивно. Мега дивно. <clears throat> Ну, попробуємо. Мені здається, з самозванцем я віддав перший раз його відкриваю. Я віддав його ще не відкривав. Точно не буду казати, не помню, але мені здається, що я віддав його ще не відкривав.
Let's extract here.
За основного гравця так, але за самозванця щось я такого не пригадую. Може, я просто забув, але ану. Ну? <laughs> Нормально. Файно. Я довольний. Я задоволений. Гарно. Поїхали далі. Може, то і на медичці ще сейф є? А що? То його знаю. В основному він там пролутаний теж, ну але. Типу, якби. Нормально. Так, тут хтось трохи не дожив. Сайга, блін. Йо-моє. Не.
Так, жетончик заберемо. Хто його знає, куди ми підемо, як будемо. Може, вийдемо. Тут, що тут, якусь зброю теж скинули? Тоже сайга. Що тут всі з дробаками почали ходити? На нартриджі бум на мосінки, а тут бум на сайгу. Так, тут якийсь шолом. Аптечку хтось скинув. Такс. <clears throat> Куди то збігати, блін, на тарілку, напевно, в район тарілки. Центр, бо якщо якийсь шухер буде, то будемо мати. Ай, давай біжимо. Біжимо сюди. Тут, блін, в принципі, ще два сейфи я вкопав, а вдруг вони ще закриті. Пробую, всяко буває. А я тут взагалі сейфа не було. Йо-моє. Так, там якийсь труп при вході. Хтось трошки умер. <laughs> Бот. Ботик. А тут якийсь гравець. Тут когось, блін, заморквасили. Бронік, бляха, але бронік, блін. Трохи такий підубитий, хоча й би розгрузку збриєм. Так, що у нас там далі? М14, ага. Ясно, що нічого не ясно. Ну та й що? Певно, йдемо на тарілку. Що тут робити? В принципі, нема що. Так. От вже нормально, йолка-палка. <clears throat> За перших пару хвилин я вже 200 штук підзбирав. Непогано. Це мені подобається. Старт гарненький такий. Гарнюнький. Так. Що, може, кого трупика підбриємо, що?
Mantente atento, cabrón.
Зараз подивимось. Завжди хтось є десь. Бо ж не завжди можна знайти, ну але що поробиш? Як є.
Get out of here. I'll pretend I never saw you.
Так, біжимо, може ще той сейф закритий. Всяко може бути. Так. Цікаво. Що, закритий? Серйозно, народ? Нормально. Аж дивно, мега дивно. Коротше, лутаємось, що буду тарабанити дурної. Шукаємо щось цінне.
Блін, я вже прям надію мав, думаю, вдруг золото. <laughs> На жаль, ні. Я аж прям втішився, думаю, нічого собі. Підфортить зараз.
You shouldn't be here. Es peligroso. Go find somewhere else to loot.
Коротше, нічого толкового, все облутано. Біжимо далі. Так, ну це що, надія на цей сейф? Може вдруг тут ще щось є, може вдруг не лутано. Пробуємо, ну, хтось був, не був. Ого, тут все збрили. Збрили все, що мож. Я вам кажу. Пилесоси, бляха-муха. Так, а що тут? Блін, тут навіть коробки оці повідкривані, йо-моє. Не. Коротше, робити мені тут нема що. О, патрончик. Нормально. До колекції.
Коротше, треба шльопати на вихід по ходу. 2 хвилини з гаком. Нема що тут робити. Тут ботів постріляли, блін. Тут все повідкривано. Коротше, йдемо на вихід. І так нормально, блін. Золотце ми зараз продамо наше золотце. Золотце моє. Хе-хе. А що, нормально? Не мільйон, не два, ну але слухай. Коли в тебе там пару тисяч сотень, або, наприклад, там 2-3 мільйони, чи там тих 10, це досить таки небагато. Так що навіть такий виніс за самозванця, я рахую, це досить непогано. Ото я багато чую, що за самозванця, що там можеш винести, то не оплачуйся, плати 60 штук, чи плати там за 300 штук. Так, не все за 300 штук там набагато важче. Але воно теж окуповується. Так що я того і запустив оцей серію відео Фарм самозванцем. Щоб показати людям, типу, блін, що ці бювети окуповують себе. Не все. Один, наприклад, там з трьох бюветів не окуповують взагалі. Але в основному викуп іде, блін. Вкласти 60, винести 230, ну, я рахую нормально. Так що всім удачі, не забувайте підписуватись і не брезгуйте, як то кажуть, бігати самозванцем. До наступних рейдів і відео. Я рахую, це шикарно, так що, народ, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Бо переглядів море, я мега задоволений. А от підписок, на жаль, мінімум. Добре, всім удачі, удачі, удачі і ще раз удачі.